Так, бебік мікродефект. Другий гатунок. Значить, що тут може бути? Тут в основному все це може бути десь щось прибруднене. Може, десь взагалі не буде дефекту. І ось, бачите, оце від ручки. Оце від ручки, типу їхньої карандаш, чи який, ну, типу там, але коли розкройка йде, але мені казали, що вони дуже ж ну, легесенько відходять. Дівчата, хто брав курточки, попадалися в Кулклабі, кажуть, що дуже легко відходить. Ну, тобто, показую просто вам, що і яке воно. На 80 светрики. Далі, так само, трошки ручка ця. От, я думаю, що це взагалі не проблема. От. Тобто всі речі йдуть з невеличким мікродефектом. Там, де зазвичай бірочка, значить десь якийсь дефект вони знайшли, не знаю. Тут я взагалі дефектів не бачу. Ну, як для стоку, мені здається, взагалі ніяких дефектів немає. В основному це тільки те, що щось припачкане. Ось, штанішки, бачите, трішечки припачкане. Треба попрати. Думаю, хто займається стоком, знає, що навіть в звичайному стоці попадається такий мікродефект і нічого, і нормально. До 5% там. Так, лосінки. Так, таке платтячко. Ось. Це суто бебік. Кого цікавить, будь ласка, замовляйте. Але, будь ласка, уважно ще раз послухайте. Це все речі з мікродефектом. Десь майже взагалі його не видно, десь може бути видніше. В основному все таке, що прибруднене. Штанішки, таке платтячко. Бачите, трошки прибруднене. Бодік, лосінки, штанішки, ще одні штанішки. І тут ще бодіки. Бодіки, бодіки, кофтинка і бодіки.